132 дитини на 100 місць. В чернівецьких садочках продовжують відкривати додаткові групи. До виборів готуватимуться через інтернет. Навчальна онлайн-програма розкаже всі нюанси виборчого процесу. До ліквідації наслідків можливої великої води на Буковині готові. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Східна Європа потерпає від великої води. За словами фахівців, постраждати від повені може і вся Чернівецька область, за винятком Сокирянського, Хотинського та Кельменецького районів. У Чернівцях, як і раніше, у зону підтоплення може потрапити Садгірський район та Калинівський ринок. Рятувальники кажуть, повінь 2008 та 2010 років була для нашої області уроком. Тоді плани ліквідації лиха та евакуації людей спрацювали добре і показали свою ефективність. Нині ж існує ймовірність підтоплення майже 100 населених пунктів. На них рятувальники звертають особливу увагу. Відтак, підготовка до повеней та паводків проводиться не один день і починається ще взимку. Наразі до ліквідації наслідків можливої великої води на Буковині готові.
Але не вся влада має робити, можна і цей потік.
Є рятувальні човни, нове насосне обладнання та визначені місця евакуації людей.
Вони туди і сміття приймають участь. Відпрацювали всі можливі заходи, які треба прийняти для того, щоб запобігти, в першу чергу, це людським жертвам. Якщо подивитися вже по повені 2010 року, у нас загинуло набагато менше, ніж при повені 2008 року. Завчасно проводиться очистка русел як річок, так і маленьких потіків, канав меліораційних і так далі.
Члени виборчих комісій готуватимуться до процедури голосування через інтернет. ОБСЄ розробила спеціальну навчальну онлайн-програму, яка містить усі найнеобхідніші елементи виборчого процесу. Сьогодні її презентували в Чернівцях. Близько півмільйона людей є членами виборчих комісій в Україні на кожних виборах. Всі вони мають різну освіту та неоднакове розуміння виборчого процесу. І найбільша проблема, кажуть фахівці – добре навчити всіх цих людей.
В 90-х роках формуванням комісії займалися органи місцевого самоврядування. Це були одні й ті самі люди, переважно, які з виборів до виборів мали необхідний досвід, були контакти, була взаємодія, і тоді, ну, можливо, в деяких питаннях було простіше.
Зараз держава навчанням членів виборчих дільниць не займається. В цьому мали бути зацікавлені партії. Але, констатують політологи, часто люди не знають, що робити на виборах.
На місцевих виборах 2010 року, коли, ну, Просто жахи творилися, ми це пам'ятаємо. Будемо сподіватися, що надалі буде краще.
Найважче членам виборчих дільниць впоратися з практичними завданнями, наприклад, правильно заповнити бланки.
На минулих виборах, наприклад, найбільшою проблемою було те, що ні члени комісії, ні кандидати, ні спостерігачі не могли правильно написати, юридично правильно заповнити документ, чи то протокол, чи акт про порушення. І, відповідно, ви розумієте, можна говорити про зловживання, але якщо документ не береться до розгляду, то, відповідно, ніякого зловживання не було.
Цього всього навчить унікальна та безкоштовна онлайн-програма, яку розробили представники ОБСЄ.
Вона дозволяє охопити значну аудиторію і дозволяє також проводити навчання фактично в будь-який день перед виборами. Тобто ми знаємо, що у нас відбувається досить багато змін у складі дільничних виборчих комісій, і вони фактично починають роботу дуже часто не навчені. А так система інтернет-навчання створює для них можливості, щоб навіть за кілька днів до виборів чомусь навчитись і бути більш підготовленими.
Після вивчення цієї програми можна також пройти перевірку тестами, аби пересвідчитися у її засвоєнні. Поки що відмінний результат не дозволяє отримати певного сертифіката, але обов'язково, кажуть розробники, допоможе в практичному застосуванні у день виборів. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. 132 дитини на 100 місць. Така ситуація зараз з набором дітей до чернівецьких садочків. Виправити цю ситуацію можна лише відкриттям нових навчальних закладів або появою додаткових груп. В міській раді кажуть, поки що грошей для зведення нових будівель немає. Зате знайшлися кошти для упорядкування груп. В 45-му чернівецькому садочку йде набір наймолодших. Завдяки двом новим групам на навчання прийняли майже 60 діток, цим самим анулювавши проблему з чергами до дошкільного навчального закладу.
Завдяки відкриттю цих двох груп ми маємо можливість прийняти уже всіх дітей, і черги як такої вже не буде. Ми маємо змогу приймати всіх діточок.
Додаткові групи розмістили у приміщеннях, які до цього використовувалися як склад і не були задіяними у виховному процесі. Тут зробили капітальний ремонт, замінили мережі та купили меблі.
Державних коштів з міського бюджету потратено десь більше 260 тисяч, 270, і додаткових більше 50 тисяч. Так що потрачено було більше 300 тисяч гривень, більше 350 даже, я б так сказав.
Цього року таких додаткових груп відкрили вже 7, на часі ще 5. Створюватимуть їх у тих районах, де найбільше бажаючих потрапити в садочок.
Гагаріна на початку ми плануємо і є вже домовленість про утворення на базі загальноосвітньої школи номер 12 на Бережанській навчально-виховного комплексу, який дасть можливість також відкрити до 4 груп в тому мікрорайоні. В майбутньому плануємо утворити НВК на 10-й школі на Горіхівській. Маємо надію, що таким чином за рік, півтори-два ми розвантажимо чергу, яка є в дитячих установах.
Окрім додаткових груп, діткам 45-го садочку подарували ще й унікальну стіну з графіті. Завдяки веселим кольорам та мультяшним героям подвір'я в садочку стало ще яскравішим. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
2 кілограми марихуани знайшли правоохоронці у 43-річного чернівчанина. Як виявилося, чоловік не лише продавав наркотичне зілля, але й обладнав магазин зі специфічним товаром. Наркобізнесмена оперативники затримали після чергового збуту марихуани. Вдома у фігуранта правоохоронці знайшли 2 кілограми наркозілля, 10 тисяч гривень, пістолет іноземного виробництва та набої до нього.
Ні, цей громадянин вже тривалий час займався даним способом життя, обладнав своє помешкання, розклав відеокамери кругом по подвір'ю, по цьому обладнав помешкання решітками і торгував через решітку, переглядаючи відеоспостереження, чи ніхто не заходить, чи працівники міліції там десь не слідкують за ним. І даний громадянин в порядку статті 208 затриманий та поміщений в ІТТ УМВС.
А у рейсовому автобусі «Липкани-Москва» прикордонники вилучили майже кілограм наркотичної речовини та пістолет типу «Наган» з 6 набоями. Таку знахідку виявили на пункті пропуску Росошани на кордоні з Молдовою. Власника небезпечного товару наразі встановлюють. Про журналістську етику, стандарти та робочі будні представників цієї професії говорили у програмі «Суть речей» з Оксаною Денисюк. Відкривали завісу цієї справи головний редактор газети «Версії» Людмила Чередарик та Сергій Воронцов, журналіст газети «Chernivtsi».
Журналістика – професія небезпечна, вона такою була, є і буде. Тиск на кореспондентів чинять ті, кому правда незручна. Часто такі історії закінчуються трагічно. Але передусім в таких випадках, розповідає з власного досвіду Людмила Чередарик, захистити себе можна, виконавши свій обов'язок, розказати правду, і тут головне – зробити це вчасно.
За кабіною. І там правда є, і там правда є, чи вони є дві сторони однієї медалі. А справді, якщо ти вчасно не сказав, тебе можуть знищити. А якщо ти вчасно сказав, тим вже в себе убезпечив. От у мене дуже багато було таких прикладів, які, от, в принципі, з практики, які це підтверджують.
Провінційна журналістика є апріорі чеснішою за столичну, переконаний Сергій Воронцов. Тут не бояться казати правду і стояти за неї до кінця.
Та же ситуация с Бойчуком, который избил рыбаков. Если бы не было журналистов, эта ситуация бы просто, она бы осталась там где-то, рыбаки бы умылись, так скажем, и все.
Але співпраця засобів масової інформації та громади в жодному разі не може бути односторонньою. Одні повинні стояти на варті правди, інші не боятися її говорити.
Дуже часто приходять до тебе люди і кажуть, от напишіть про ту проблему, напишіть, захистіть мене, але моє прізвище не згадуйте. Ну тоді вибачайте мені, розумієте, це цього дуже багато. Люди настільки залякані, от, люди настільки всього бояться, що вони не хочуть називати своє прізвище, вони хочуть, вибачайте, щоб ти підставив свою задницю чи свою спину, а вони були десь в кущах і так далі.
Про що ще говорили представники засобів масової інформації, можна дізнатися, завітавши на наш офіційний сайт ACC.in.ua, а також на сторінку «Суть речей» у мережі Facebook. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці.
Чорнобиль не повинен повторюватись. Люди повинні любити життя і цінувати один одного. Це прагнуть донести до глядача через п'єсу Неди Нежданової. Вчора відбулася прем'єра вистави «Заблукані втікачі» за постановкою Чернівецького народного драматичного театру.
Вистава за твором одного з найпопулярніших авторів Неди Нежданової в залі Центрального палацу культури зібрала чимало глядачів, адже порушувалась тема, яка буде існувати завжди – Чорнобиля. 11 акторів Народного драматичного театру зуміли передати емоції, які хотіла донести до глядача режисер-постановник Світлана Матейчук.
П'єса філософська, складна досить, але в ній розкривається тема не тільки Чорнобиля, а тема материнства, тема війни, любові до природи і взагалі багато-багато таких цінностей духовних відкривається.
4 місяці учасники театру, а це люди різних професій, зварювальники, монтажники, юристи, секретарі, викладачі, працювали над виставою. Це люди, які закохані в театральне мистецтво, тому після роботи поспішають в театр, аби перевтілюватися в різних героїв. Одна з головних героїнь вистави «Заблукані втікачі» Діана Кучурян, яка за професією вчитель математики, каже, що були певні труднощі в осмисленні образу, тому довелося прочитати багато архівної літератури.
Від глядачів чекаю, щоб вони оцінили той труд, те, що ми вклали у цю виставу.
Андрій Гребеножко за освітою економіст, захоплюється академічним вокалом. У вільний час грає в аматорському театрі.
Я якби намагався просто показати звичайну людську долю, яка може бути прикладом для інших. Де можна просто якби проявити свій характер людський. І я думаю, що це глядачам буде близько, і вони зрозуміють цю тематику.
Bukovina – це край талановитих людей, це край, де кожна людина має можливість показати свої творчі здібності.
Режисер та актори Народного театру сподіваються, що вистава знайде відгук у душах людей. Принаймні під час прем'єрного показу це відчувалося. Наступного разу, коли буде ставитись вистава, Неда Нежданова пообіцяла приїхати в Чернівці. Автору імпонує небайдужий творчий почерк молодого режисера Світлани Матейчук. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Завтра, 8 червня, Чернівецька Буковина вдома зіграє з «Титаном» з Армянська. Матч розпочнеться о 18-й годині. Нагадаємо, наразі у турнірній таблиці першої ліги футбольні клуби «Bukovina» та «Титан» займають відповідно 4-ту та 10-ту сходинки. Перемогу у цьому футбольному поєдинку при умові не виграшу ФК Олександрії в одеситів виведе нашу команду на третє бронзове призове місце. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А зараз Ірина Мороз розповість, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!